В Росії повідомляють про атаки нібито двох українських безпілотників у Брянській та ще одного невідомого у Московській областях. Два дрони начебто збила тамтешня протиповітряна оборона ввечері тридцятого серпня над Брянською областю і ще один вранці тридцять першого серпня на підльоті до столиці держави-агресорки у Воскресенському районі Московської області. Постраждалих і руйнувань немає, кажуть в Р Ф. Водночас російські ЗМІ та телеграм-канали повідомляють про збиття ракети над тимчасово окупованим українським Кримом ввечері тридцятого серпня.
Я очень забрал и
Мовляв, нею намагалися атакувати аеродром Кіровське біля міста Феодосія, яке розташоване у південно-східній частині анексованого українського півострова.
сейчас кажется я с неба
Осколками начебто збитої, як кажуть російські пропагандисти, американської ракети, яку нібито випустили Сили оборони України, пошкоджена лінія електропередачі.
Кажется, его начала это таком.